Вітаю вас, друзі! Мене звати Марина Рубінс. Пропоную сьогодні зробити невеличку перерву між сферами життя у зв'язку з канікулами і відпусткою і поговорити на не менш важливу тему, яка буде корисною, сподіваюся, для багатьох дівчат і жінок, можливо, і для чоловіків. Як ви знаєте, наше життя ми ділимо умовно на вісім сфер. Тема, яку я пропоную сьогодні розглянути, відноситься до сфери здоров'я, краси і спорту. А саме розкрию вам не секрет здорового волосся. Так сталося, що Бог дарував мені кучеряве волосся, яке за своєю природою неслухняне, потребує приборкування різними хімічними засобами, щоденне використання шампуню, гелю чи олійки, сушіння феном, укладання плойкою, фарбування, мелірування і так далі. Жінки і дівчата добре це знають, незалежно якої довжини волосся. І як результат приходить час, коли ми спостерігаємо обільне випадання волосся, що нас дуже і дуже засмучує. Мене доволі часто запитують, як мені вдається зберегти густе і здорове волосся. Сьогодні я поділюся з вами не секретом здорового волосся. У свій час я теж шукала різні рецепти відновлення росту волосся. Знайшла і спробувала, і користуюся цим рецептом вже близько десяти років. І вам рекомендую. Не знаю, чи допоможе, але точно не нашкодить, бо інгредієнти маски для волосся, яку я сьогодні вам продемонструю, виключно натуральні. Отже, поїхали!
І на сам кінець поділюся з вами життєвою історією своєю. Коли я вперше проходила цей курс, а це вже було близько десяти років тому, під кінець першого місяця я відчула певний дискомфорт у голові, тобто почався певний свербіж. Я занепокоїлася, тому що подумала саме те, що ви зараз подумали. Але, логічно подумавши, маска для відновлення росту волосся, я все-таки запідозрила, напевне, почало рости волосся. Я пішла в перукарню, на той момент у мене вже була запланований похід у перукарню, і перукарка підтвердила, дійсно, по всій голові стало рости нове волосся. І досі я користуюся цим рецептом. Найкраще проходити цей курс влітку, коли з'являються нові продукти, це свіжий мед, свіжа цибуля, реп'яхову олію можна придбати в будь-якій аптеці і не полінуватися, приділити цьому час. Тому я вам бажаю успіху і будьте красиві!